Пауза чи кінець? І так, дивимося. Загадуємо бажаного чоловіка, кого мрієте, кого хочете, про кого думаєте. І подивимося, що між вами було на початку. Так, а тут щось, дивіться. Прям який він запальний, він прям такий страсний, такий бажаний, справжній лідер, цілеспрямований, рішучий, наполегливий, швидко вибухає і, можливо, і швидко і тухне. Але такий прям принц на коні, який запалить у вас пристрасть, огонь, почуття, а ви така вся прям жіночка, дівчинка спостережлива, чуйна, глибока, спостерігач, яка спостерігає, аналізує, дивиться. І він прям вас носив на руках, можна так сказати, все робив, щоб ви відчували себе дівчинкою. І було взаємність, якісь почуття. Тому давайте зараз і подивимося, <clears throat> пауза чи кінець. І так. Ну, дивіться, тут взагалі немає ніякої паузи, тільки розвиток стосунків надалі. Але на даний час якась є внутрішня боротьба у когось, хтось десь переживає і щось відкидає в собі, якісь сумніви, переживання, і яка б не була би там боротьба внутрі, а може і зовні, тому його це відволікає. Тому любі, ну, на подалі стосунки, вони будуть успішні. І прям бабочки в животі надалі будете відчувати. І він далі буде проявлятися, буде тут і вам і подаруночки, і квіточки дарувати. Ви прям будете така мадам з радістю це все отримувати. Тому у вас тут прям будуть стосунки, як на небі зірочки, будуть сіять і порхать. Так що дякую вам за підписку, дякую за сердечко. І пишіть в коментарях, хочу розклад. Яке у вас турбує питання, я на це питання відповім в особисті повідомлення. Дякую вам, всього найкращого.